На Черкащині студенти професійно-технічних училищ прагнуть опановувати не лише робочі спеціальності. Паралельно навчанню молодь багато читає та цікавиться історією рідної країни, а деякі молоді люди навіть самі пишуть вірші та музику. Тож відкриття літературного кафе у стінах Черкаського вищого професійного училища для багатьох шанувальників слова стало справжнім святом. Тут студенти зустрічаються з видатними людьми рідного краю та пробують свої творчі сили, вигадуючи усілякі інтелектуальні ігри та конкурси. Адже розуміють, що далеко не всі письменники починали з філологічних університетів, багато з них – вихідці саме з робітничих професій.
Майбутні пекарі, оператори, кухарі, офіціанти, продавці, беручи участь в цих конкурсах, звичайно, глибше розкривають глибину українського слова. Нам приємно, що ви з цим словом будете йти по життю і розуміти його.
Головним гостем в літературному кафе став письменник Сергій Руднєв, з-під руки якого вийшли книги «Шепіт і крик», «Шалена повінь», «Обійми». Поет спілкувався зі студентами, оцінював їхні знання та навіть влаштував для всіх відвідувачів концерт, під час якого співав свої пісні та читав вірші. Крім того, літератор зауважив, що йому надзвичайно сподобалася душевна та щира атмосфера, яка панувала в залі.
Люди, які тягнуться до пера, вони, власне, беруть оту енергетику, яка у вас є, і перекладають на папір. Але сьогодні найбільше мене вразило те, що у вас форма подачі матеріалу дуже проста. Як один з великих художників сказав, що це дуже просто творити. Взяв і потрібний колір кладеш у потрібне місце. У вас відчувається ота простота і ота та не зарозумілість, а ота якась тепла душевна щирість.
На літературному вечорі Сергій Руднєв читав вірші, присвячені видатним українським письменникам Василю Симоненку та Григорію Білоусу.
Я згадав про Василя Симоненка, але тих, хто вже За межею, як у вас тут у проникливій пісні про маму, пішла за межу. Зараз і Григорій Білоус, який ще рік тому ми їздили з ним у Смілу, виступали у е, бібліотеці центральній. Цього року я поїхав туди без Білоуса. Але мені пощастило, що за його бутність е, мені вдалося написати пісню, яка передає суть творчої людини, що вона несе, звідки вона це бере. І, власне, ця пісня, вона е, стосується не тільки Білоуса, а всіх творчих людей. Терноцвіти тануть, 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 тануть в пелені туману. Терноцвіти тануть, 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 тануть в пелені туману. Гай, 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 гаю, в цій далині очі ховаю у пелені, прислуховуюся, де це, де травинка роси ниже, там, де крила в пружнім леті, я збираю найрідніше.
Після виступу Сергій Миколайович погодився поспілкуватися з нами за чашкою чаю зі смачнючими кручениками, зробленими власноруч пекарями училища. Поет розповів, що його шлях до писемного слова був непростим. В роки молодості він навіть і не думав про те, щоб писати вірші. Чоловік зізнається, що всі події його життя ніби продиктовані долею, і кожна зустріч з тією чи іншою людиною не випадкова. Якось, будучи ще молодим, Сергій Руднєв загорівся загартовуванням, однак недосвідченість у цій справі призвела до того, що після прогулянок по снігу босоніж він захворів суглобним ревматизмом. Після цього прикрого випадку на його життєвому шляху зустрівся тренер, який залучив Сергія Миколайовича до спорту, а саме до легкої атлетики. Спортивна кар'єра йшла вгору, чоловік і сам вже став тренером. Та якось трапилася ситуація, коли йому потрібно було постояти за себе, а бойових прийомів він не знав. Після цієї пригоди Сергій Руднєв подався до боксерського залу і з часом став вже тренером з боксу. Наряду з тренерською діяльністю чоловік викладав психологію спорту у Черкаському педагогічному університеті, а вже з часом захопився й поезією.
Сергій Миколайович, розкажіть, будь ласка, з чого розпочалось ваше письменницьке життя? От коли ви усвідомили, що потрібно брати ручку і писати?
Кожна творча людина приходить по-своєму у творчий світ. У мене це був такий цікавий досить випадок. Я вже колись про нього розповідав. Я тренував боксерів і тренував веслувальників. Це досить цікавий світ, але у цьому цікавому світі та ж сама душа, що і у творчої людини, що і у спорті, ті ж самі переживання. Ну і е, якось так, що я себе пробував і в малюванні трошки, і в співах по-різному. Ну, в малюванні дещо виходило, дещо ні, воно мене трошки коробило, ламало. А е, прийшов на тренування зі своїми хлопцями, а в мене були тоді вже випускники, не випускники, а студенти нашого пединституту. Такі серйозні хлопці, які, до речі, через пару років стали майстрами спорту. Досить цікаво було з ними працювати. І я колись прийшов, а вони запізнилися. І саме така осіння пора була. І пролетів якийсь листочок, я ходив, ходив, ну і так випадково написав віршика. Потім воно мене теж трошечки так зачепило. Зателефонував в редакцію, прочитав цього віршика. Мені кажуть, приносьте, надрукуємо. Це теж був такий досить цікавий поштовх. А коли я зорієнтувався в тому, що світ поезії, світ літератури – це досить складний світ, це було трошечки пізніше, коли я зустрівся з Миколою Озірським, покійним. І так сталося, що Микола Озірський знайшов мені оті струнки, які зазвучали. До того вони були, ну, щось там, щось таке трошечки жевріло, а коли він теж сталося так, що я трошки раніше прийшов, а на студію, літстудію, прийшли пізніше люди. І коли я з Миколою Озірським почав на життєві теми розмовляти, то він каже: уявляєш, Сергію, за цією стіни, стіною сидів він. І він сказав це так втаємничено, що мене зразу сфокусував, а хто ж це він? І тоді він прочитав два вірші Василя Симоненка «Піч» і «Дід умер». Це було те, що звалилося на мене, і з чого я починав вилізати, мені було дуже важко. Я зрозумів, що оце і є оте наше, оце сокровенне, що з оцієї землі. Ну, це, власне, отакий був мій прихід. Але прихід був іще продиктований е, трошки іншим. У мене мама дуже цікаво співала. У неї був голос такий, начебто трошечки надтріснутий.
Коли вона співала, то про неї говорили так, як коли вона вже полишала цю місцинку, то казали, ота маленька, що з таким голосом. Ну і, власне, мені хотілося щось зробити для пісні, зробити для пісні, але потім уже, коли я працював з дітьми, я побачив, скільки е- різних питань, на які треба відповідати. Відповідати в поезії – це одне. Коли я прочитав вірш, я побачив реакцію. Але це може бути маленьке коло, може бути середнє коло. А от пісня, яка, справжня пісня, яких зараз багато, а за взірець я маю пісню «Степом, степом», і спілкувався трошечки з її творцями. І колись Микола Негода сказав, коли я виконав пісню «У Холодному яру», він, в мене десь залишився цей репортаж з його хати, всі були шоковані. Це він сказав про мою пісню «У Холодному яру». І я пережив теж оцей стан, коли ти виходиш на піс-, на сцену, і ти відчуваєш, що кожне слово, кожен твій акорд, він лягає в ту увагу людей. Ну, таке, таке в мене було. Оце з цього почалось. І, власне, я, знаючи те, що пісня – це дуже відповідально, спочатку ліпив себе у слові. Мені хотілося у слові знайти оте, що як з глини, оп, людина сприймає, я бачу оцю форму, бачу оцю глибину і так далі. А вже потім я потихеньку, потихеньку підбирався до пісні. І у двотисячному році був перший мій пісенний фестиваль. Е, у цьому році я був на е, в, е, арт-кафе, арт-кафе, арт-центрі Пінчука. Я побачив, як там сприймали, сприймали мої пісні, мої вірші.
Мгм.
Ну і оцей діапазон, власне, він і є отим. Початок і оце, що на, на нинішньому етапі. Ну і у цьому всьому було багато цікавого, і, скажімо, те, що я дуже швидко війшов у те, як треба писати. Але писав так виснажливо, що потрапив у лікарню. Я про це теж колись говорив. Тобто це навантаження. У спорті мене зрозуміло, які навантаження, як їх переносити. Але я не знав тоді, що робота над словом, а я працював і вдень, і вночі. Якийсь рядочок приходить, я раз занотував, і з цього, власне, все починалося. А потім оцей світ, якийсь оцей такий, потихеньку-потихеньку він вимальовувався, який саме, а чому я маю бути таким, а хто на мене впливав, і як саме, і так далі. Тобто оця квітка, квітка людської душі, дуже багато чинників. Там тепло, там десь чийсь погляд, там ваша зацікавленість, реакція оцих людей, які от сьогодні були, як вони сприймали. Це все те, що робить митця. Він і так не прийшов, упав.
Мгм.
А оце потихеньку, потихеньку відчути і затамувати подих. Мабуть, з цього починається все у мистецтві.
А що ще впливає на
Мені здається, факторів, які впливають на митця, дуже багато. І я колись вичитав таке, такий вислів, що палітра художника має бути різнобічною.
Мгм.
Зрозуміло, що якщо буду писати вірші в одному ключі, в одному ритмі і так далі, вони будуть так і сприйматися, потім вкладається монотонність і так далі. А тут треба щось таке, щоб була свіжість, так і, як і обличчя у людини. То таке, то щось таке міняється в ньому. А ти шукаєш, а що ж там воно таке? І знаходиш.
Мгм.
І оте є маленькі перемоги. Оці маленькі перемоги, вони, власне, і ліплять нас у нашій мрії, у нашій меті.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи потребує нинішній світ зараз літератури? Е, Тому що молодь, як відомо, стала набагато менше читати в останні роки.
Це таке резон, резон, резонне питання, яке турбує зараз багатьох. Я сам хотів би на, на цьому етапі заглибитись у літературу, у різні там течії і так далі. Але обмаль часу у мене залишається, мені треба вчепитися і за музику.
Мгм.
Тобто в мене багаж не новий. Але от, оте сильне, що в мене було, колись воно саме у такому моєму сприйнятті світу, воно залишилося. І зараз найцікавіше, це я вам казав, коли говорив про пісню, то ви бачили, як вони уважно слухали.
Мгм. Да.
Я зробив правильний акцент на тому, що в пісні можна зібрати оце все. А пісня, власне, це в літературі, це, мабуть, найкраще те, що є, воно вже потім трансформується в пісню, йде якийсь відсів. І їм потрібно відповіді на дуже багато запитань зараз дати. І чи потрібно? Звісно, що потрібно, але мені здається, література і поезія має бути трошечки динамічнішою. Раз-раз, кілька фрагментів, оп, ухопив, і вже ціла, ну, це, власне, те, що підштовхує мене писати лаконічно в поезії.
Мгм.
Ну і в пісні я намагаюся, але пісня там має бути якесь втягування, розгортання і так далі.
А як ви думаєте, є на сьогодні якийсь брак духовності і культури в нашому суспільстві?
Дуже цікаве питання. Ви бачите, яке воно розшарпане, і це слово характеризує наше суспільство, що воно саме таке. Куди не кинсь, скрізь багато над чим нам треба працювати. Але от тієї визначеності, що ми будуємо, уже цього. Але найголовніше, мені здається, у тому всьому, що ми будуємо, треба спиратися на те історичне, що було. І на оце, що зараз.
Мгм.
Тобто пісня, вона відповідає на дуже багато. Ви бачите, як скільки ми отут пісень прослухали, а вони як акцентики. От цього не можна зраджувати, от цього, от цього. Оцей ряд мені хочеться продовжувати, але зробити його з такою силою, щоб воно запам'яталося, скажімо, цим людям.
Мгм.
Або я не знаю, десь біля десятка міст, де я був на фестивалях пісенних, і коли там говорили Сергій Руднєв з Черкас, то це вже накладало якусь відповідальність. І мені пощастило, що з жодного з цих фестивалів я не приїздив без нагород.
Да.
Сергій Миколайович, розкажіть, будь ласка, про свій творчий доробок.
Мій творчий доробок – це два крила – пісенне і поетичне. Мабуть, оце двокрилля, я не знаю, що там переважає, але вони так взаємопов'язані, це як єдиний організм. Ну, стосовно пісень, я за ці, скільки, дванадцять років, я написав, може, ну я не знаю, десь півтора десятка пісень. Але я працював над ними так, що ви бачите, от сприйняття цих пісень, воно десь проходило не тільки через мене, а воно проходило якось, тобто оцей загал, це слово якесь таке, воно загал, воно не трошки не те. Але ота енергетика, яка є у людей, які оті їх, їхні проблеми і так далі, я хотів, щоб відповідати на от ті питання, які вони мені ще не задали. Тобто в творчості це, мені здається, і найголовніше. Ти слухаючи, дивлячись на вираз обличчя або на якусь зажуру людини, ти шукаєш оте, а, а що ж треба, щоб у нього була і якась упевненість у цьому житті. Ну, візьміть навіть ті молоді люди, які за, зараз кінчають якісь заклади, а потім намагаються десь знайти своє місце у житті і йти на роботу. У мене зараз онук теж написав скільки рецензій, надіслав, якесь спілкування є, але таке мляве, а він нову спробу робить, а воно знову відтісняє його на другий бік.
Мгм. Мгм.
Зараз це, мені здається, найбільший біч у нинішньому суспільстві, коли перший крок у житті вони роблять і вони провалюються.
Мгм.
Тобто у своєму доробку я намагаюсь піднімати оці теми, і, власне, Василь Симоненко, він це те, що я побачив і відчув у нього, і оцей дух Василя Симоненка, це те, що я намагаюся не наслідувати, а якось його, ну якось, я знаю, повертати людям, мабуть, отак.
Мгм. А яка ваша аудиторія? Можете її змалювати нам?
Ну, судячи з того, що я співав, ви бачите, я коли говорив, що я, я співаю про вас, це, власне, всі люди. Від отаких і до, ну, скажімо, пісня «Долонечка села», я її співаю з дівчинкою з садочка.
Мгм.
Ти звідки, україночко мала?
Мгм.
Я дядечку з маленького села. Ну і так далі.
Мгм.
Ну, ця пісня мені багато чим дорога, бо тут такий образ. З обох боків долонечку села, голубить степ і річечка мала. Коли співає оця дитина, то їй розповідать про цю землю, про спілкування людей у цьому світі, вже потреби дуже великої нема.
Сергій Миколайович, а як ви ставитесь до російської мови? От зараз хочуть запровадити її другою державною. Яке ваше ставлення до цього питання?
Це дуже болюче питання. Я багато хто починав російською мовою. Я теж першого вірша написав російською мовою. Але я бачу, що відбувається, і що е, я завжди ставав на, в житті на бік того, хто потребує захисту. Зараз це однозначно українська мова потребує того, щоб е, її оцю первозданність і зв'язь з нашою землею, з оцими, з нашими людьми, щоб вона була основою. А російська мова, вона чудова мова. Я не можу сказати, що це мова. Я з мамою спілкувався російською, з батьком я спілкувався українською. Я спілкував... Більш того, у мене, у нас були в родині слова, наприклад, «їсть». Сережа, йди їсть. Це не їсти <laughs> і не по-іншому. От, якось вони отак. У мене батьки прості люди, які, власне, вони, те, вони, що вони зійшлись, українська, російська, для мене, для мене завжди свято, коли люди спілкаються. Головне, щоб вони от ото носили. Найзаповітніше оте, що в тебе є душа і в мене є душа. Більше того, зараз у садочку ви, якщо прийти і подивитися на тих дітей, які там зараз діти є? Там є дуже багато різних національностей і так далі. Вони знаходять спільну мову, українська для них це вже щось таке. Вони вишивають, сьогодні навіть у нас захід був, вони вишивають, одягають, виши, одягають вишиванки, вони гордяться тим, що вони вийшли у вишиваночках. І я сьогодні звернув увагу, ви бачите, які в нас сьогодні назви були оцих команд, які змагалися між собою. А які назви, які соковиті слова? Хіба можна до цих слов, слів бути байдужими?
Сергій Миколайович, а з віком до вас приходить якесь переусвідомлення, переосмислення життя? Можливо, якісь зміни?
Ха. Ну, мабуть, це дуже цікаве питання. Я з віком, мені здається, мені все частіше хочеться зануритися в той вік, де я був шибеником, де я бігав, де я горлопанив щось таке, от мені щось виривалося з мене. Я раз, я це і передаю своїм дітям. У садочку вони в мене раз і на плечах всі сидять. Елементи педагогіки, вони відступають на другий план, тому що я хочу їм віддати, і вони відчувають, що вони від мене щось, щось таке візьмуть. А перший раз, я коли прийшов в садочок, то для мене підбігла дівчинка, оп, ухопила за ногу і тримає. А я дивлюсь на вихователів, Боже! А потім уже я занурився у цей світ дитини. Можливо, у когось нема спілкування з батьками такого, як треба. Можливо, батько як поїхав, його нема. І вона, тримаючи мене, думала свого, про, про свого тата. Тобто ці всі проблеми я їх піднімав потім у своїх е, авторських розробках, е, і які виходили в часописах «Розкажіть онуку», дошкільне виховання і так далі. У мене досить багато було розробок цікавих.
Мгм.
Ну, але я в цей світ знову ж таки зараз відійшов від нього, хоч мені пропонували відділ, де там фізична культура, духовна культура і так далі. Ми наперед будемо брати ваші речі, бо вони відповідають напрямку нашого журналу і так далі.
Мгм.
Але зараз Ну, я знаю, пісня вона переважає. Дуже на багато питань треба, треба відповісти.
А скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте?
Е, моя книжка «Жарини слів», там і передмова, і післямова, вона стосується мого творчого проекту «Це земля, усі мої поради». До речі, це і відповідь на багато з того, що ви мені не задали або що задавали. І коли я ще одне, я, мабуть, все ж таки відчуваю життя і відчуваю ті акценти, які в ньому треба ставити. Навіть по пісні, присвяченій Григорію Білоусу, ви відчули, що там є щось таке. Пісня, яку я робив з Раїсою Кириченко, там теж Божий крам, це те такі, теж такі міцні акценти. І я, відчуваючи, що а зараз творців пісенного шедевру «Степом-степом», вони були, і їх вже нема. А коли я ще, тільки Ольга Павловська тільки пішла в потойбіччя, я хотів своєю піснею показати, що є продовження «Степом-степом», воно не так, не десь відійшло, а воно залишається в нас, у наступних поколіннях. І у цьому проєкті я хотів, і оці проблеми. Зараз у мене є літературна музик, музична композиція, я працюю зараз над нею, е, «Незабутнє». Ну там вірші, пісня, вірші, пісня, де оте, що ви е, питали в мене, і що, можливо, не спитали, там воно вже є в розгорнутій формі. Якщо пісня, то чому саме така? От. І взаємопов'язання. Більше того, я зараз <clears throat> заглиблююсь трошки і в аранжування своїх речей. То там і музичний вступ теж я написав. І я пишаюся ним не менше, ніж піснями і віршами. Там перші ж акорди, можливо, я вам десь колись покажу щось із, із цього.
Мгм.
Це теж цікавий новий світ.
А чи є у вас якесь життєве кредо чи девіз, якого ви притримуєтесь?
Їх багато, але от яке зараз прийшло мені на е, думку, я згадую про нього досить часто. Кожна людина в чомусь перевершує тебе. З ким би я не зустрівся. Можливо, у якійсь тій своїй, що в нього нічого нема, а в мене щось є. Навіть у цьому він потребує більше уваги до себе. Тобто, мені здається, кожен митець має бути, ну, тим, що вбирає, вбирає в себе. І е, небайдужість, якщо є у митця, то вона потім з'являється в його творах і в отій взаємокоординації отого чогось прекрасного, якого взяти неможливо, от, а воно, але воно існує.
Мгм.
Десь навіть отакою рукою трохи торкнувся щось до мене, або словом якимось, або чимось. Мені хочеться відповісти, бо мова – це певні обмеження, а поза цією мовою є мова очей, є мова рухів, є мова, ви бачили, як виходили сьогодні конкурсанти, і кожен з них мав щось отаке.
Мгм.
Та дівчинка взяла рухом, а та голосом таким дуже цікавим, що щось хоч не хоч, воно в тебе щось тут заворушилося.
Да. Сергій Миколайович, а що ви найбільше е, цінуєте в людях?
Мабуть, найбільше ціную те, <clears throat> чого у нас, я коли назвав книжку «Обійми», то Людмила Тараненко сказала, яка цікава назва, там можна її прочитати і обійми, і обійми. Тобто ми між собою маємо спілкуватися так, щоб нам хотілося дарувати обійми, і, і щоб ми, нас хтось теж пригорнув. А це е, може бути, е, ви ж розумієте, люди, спілкуючись між собою, є певна якась грань. Так? Ми за, за, один, за одну розмову з вами тільки можемо намітити якісь орієнтири того, які ми глибокі, не глибокі, цікаві, не цікаві і так далі. А оце от не здатність когось подавити, а здатність дати комусь. Якщо я щось роблю, і я знаю, що я його зроблю краще, але хтось підійде до мене і скаже, дай я, дай я оце, я йому віддам все, все розкажу, що в мене є, і щоб він оце, в принципі, в спорті у мене так і було. Ті учні, які після мене пішли у спорт, я їм казав всю свою методику, що як треба робити і так далі, і так далі. І за оце потім уже в плані літератури, в плані пісні, хтось мені повернув оце. Другого шляху нема.